Всім привіт! Презентую вам лот, це куртки лижні жіночі бренду Crivit. Так вони виглядають в упаковці. Вони всі однієї моделі, одного кольору, одного фасону. Зараз розкажу вам подробно про цю курточку. Тут є такий захист для підборіддя, вона йде на блискавці. Також тут є такі застібки, щоб фіксувати на талії сам розмір. Є кишені, вони, до речі, такі теплесенькі, флісові. Капюшон, який затягується ось так. На рукавах такі манжети, є отвір для пальця великого. В лоті буде 9 курточок таких, розміри від S до L. Вартість цього лоту 5850 гривень, а собівартість однієї такої куртки всього 650 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!